Добрий день, малята! Послухайте загадку і відгадайте її. Зубатий, волохатий, як їсти починає, муркає, співає. Хто це? Вірно, котик. Малята, погляньте, який котик до нас завітав, а звати його Мурчик. Котик Мурчик хоче пограти з нами в гру. Великий, маленький. Котик буде показувати нам м'ячики, а ми будемо називати, який м'яч – великий чи маленький. Подивіться, малята, який м'ячик у котика – великий чи маленький? Звісно, великий. А зараз який? Великий чи маленький? Вірно, маленький м'ячик. А зараз котик з яким м'ячиком грається? Так, з маленьким. А щас з яким? Правильно, з великим м'ячиком. Котику нашому дуже подобається гратись. Котик довго грався та й дуже зголоднів. Давайте пригостимо його молочком. Але ось біда, пропала мисочка. Давайте зробимо мисочку для котика і почастуємо його молочком. Нам знадобиться пластилін. В мене пластилін блакитного кольору, а ви можете обрати інший колір. Я беру шматок пластиліну і вичіпую половину і буду скочувати його в кульку. Покотили, покотили. Ось яка кулька в нас вийшла. Тепер ми з кульки будемо робити мисочку. Великим пальчиком робимо ямку, ось так. Сюди ми будемо наливати молочко. Ось така мисочка в нас вийшла. Котику, іди, я налью тобі молочка. Котик каже: дякую.